Друже, якщо ти дивишся зараз це відео, то скорше всього ти ще ні разу не заливав самовирівнюючу. Е, і в цьому відео я покажу, як це роблю особисто я. І розкажу про всі нюанси, які можуть бути. З тебе підписка і лайк. Самовирівнюючу я ще використовую маяки. Значить, отакі маяки в епіцентрі я купив. Отак воно виглядає. Я їх розрізаю, ця пленочка знімається. І клею, бачите, їх чик-чик-чик наклею. Оце в мене вже готові. От, наприклад, я собі от клею я так плюс-мінус десь вісімдесят сантиметрів один від другого, шістдесят, так, щоб орієнтуватися, скільки налив. О, наприклад, тут. Потім. Отут. І десь тут. Отут, наприклад, з краєчку. Бах. Можна, якщо це, якщо не зможете купити отакі маяки, можна дюбелитися. Можна дюбелитися у стяжку і на той рівень е, закручувати саморіз. І тоді будете орієнтуватися по саморізі, скільки налив. Маяки наклеїв. От, наприклад, тут є стяжка, під яку мені треба зрівнятися. Я кладу на нього. Тут на камеру, може, вам не буде так видно, але от одинадцять рівно мені треба. І все, я тепер е, беру і всі, всі підрізаю на одинадцять. От. Кладу на одинадцять. Дивлюся приблизно, бачите, воно пронумеровано. Тут є, коротше, лінійка. Ну, не видно на камеру. Там є лінійка, і я просто прикладаю, дивлюся, е, де це закінчення лінійки мої унизу. І там підрізаю. І так зараз все повністю підрізаю. І маяки будуть готові. Отак, наприклад, тут вже є готово підрізано, бачите. Тут мені треба пів сантиметра підлити. О, десь там треба буде, тут там приблизно десь сантиметр. Отам, напевно, десь сантиметр треба буде відрізати. Ну, коротше, якось отак я це все роблю. Це все підготовляю під лазер. Це все без лазера я навіть не знаю, як ви це будете робити. Без лазера треба нитки, ну, ні, ну лазер тут мусить бути. Позичити треба десь, якщо нема. Всі попідрізав. Дивіться, значить, два відра розмішав самовирівнюючої. Е, вирівнювати буду, ну так розправляти шпателем. Добре е, це все робити спеціальним валіком, ну, але він виганяє і воздух. Мені під плитку головне, щоб було рівно, то що там буде воздух, мені таке. Значить, зараз це все проливаю і все вам зараз покажу. Буду лити і буду це все показувати. Показую, як це лию.
Ось таке це розливаю. Опа! Це розливаю. От і ці маяки я бачу, по цих маяках приблизно я наливаю. Вона собі сама майже розтікається, я там шпателем майже нічого такого аж і не це. О. Так, ну то я ж зможу провірити. От де. О, тут маячок я бачу, де вони є. Плюс-мінус я вже там нормально налив. Беру друге. Помаленьку, не спішає це все лию. О, бачите, тут багато нам не треба. Тут ж видно по маячках все. О, більше нам сюди треба, значить сюди і лию. На цей край. От тут видно, що замало, що навіть маяк не накрило. О. Все, залив. І я бачу їх, їх вони хоч у, вже у ростворі, але я все одно бачу ці маяки. Отут, о, наприклад, замало. Я не знаю, напевно, на камеру не видно, але. Коротше, додаю. І все, два відра порожніх. Піду далі мішати. Я робив е, заміси, розмішував цих два відра, покажи. Поки я розмішував цих два відра, дивіться тут. Значить, е, маяки, бачите, вони були залиті. Це розтеклося все. І тепер видно маяків. І таке ж саме там два видно. Так що я зараз знову туди наливаю, знову починаю, мушу заходити туди, знову там наливаю. І знову все спочатку. Значить, все, я пішов. Оп. Опа. Потім я ще зайду і розправлю е, шпателем це все. Типа, що по цих маяках все гарненько видно, де що треба додати. О. І все, і тепер я пішов далі. Якщо треба, то я навіть зайду туди і ще шпателем поправлю. Значить, дивіться, е, бачите, маяк знову видно. Щоб цього не було, треба, щоб хтось мішав постійно, а один лив, щоб постійно подавали. Та як я це все роблю сам, то це в мене співає стекти. Я знову наливаю туди. О, якщо б хтось мішав, а один проливав, то цього би не було. Але нічого, я зараз заходжу все одно туди І це знову спочатку навіть там бачу, на камеру не видно, навіть там я бачу, що цей, що маяки повилазили. Зараз іду туди, трошки там підлию. І цей во. Тут підлию. І так на вихід буду це все далі проливати. Так що так. Це я все залив, бачите. Все залито. Так це все виглядає. І зараз я чекаю ще десь приблизно дві години. дві години я чекаю, аби це все е, засохло. Потім, коли воно вже висохне, я е, пройдуся правилом і поміряю десь я, е, знаєте, лишаються переважно такі невеличкі горбики, які треба, можна щухати ще правилом. Може бути рівно на ідеал, а може бути таке, що треба трохи ще підчухати. Зараз висохне і я покажу. Моя вже висохла. Значить, я вже її прочухав, як бачите. Значить, тут була, був горбик, там. О, тут. Ну це невеликий, це горби, ну там пару міліметрів. Значить, зараз вам показую, як я це прочухував. От. Кладу правило отак. А, провіряю, чи скаче. Тут, тут не скаче. Все, щухую. Потім в другу сторону. Бех. Скаче, щухую. І щоб ви розуміли, треба добитися отакого результату. Дивіться, коли кладеш правило, от, оп, і там нема ніяких просвітів. Вообще. Можна ставити гроші і їх звідти не витягнеш. Коротше, не всіх стіни такі рівні, як ця підлога. Ні, так це все зараз виглядає. Е, можна було зробити це так, щоб взагалі не, е, нічого не прочухувати, можна би було зразу залити на ідеал. Але це я би мусив бути всередині. Е, купити мусив би валік, хтось мав би мішати, і я валіком би це розкатував, щоб не було цих горбів, бо ці горби вони іменно там, де я доливав, щоб, щоб, щоб було не порівняно. Воно добре не розтеклося. О, і валіком я би це розкатував, воно було б рівніше. Ну, в моєму випадку тут є п'ять квадратів. І сенсу купувати валік, когось ще шукати. Я це за годину поклав маяки, виставив і за годину залив. Через дві години зайшов, прочухав, позамітав, готово. Коротше, якщо великі площі, то так. Я думаю, що треба і валік, і когось допомогу буде шукати. Так що так.